Апостол Павло, він зробив великий внесок в написання Нового Завіту, адже, ну, основну частину Нового Завіту написав апостол Павло. І взагалі важливо апостоли, адже написано у Єфесянам 4, 11, 3: «Отож Господь поставив одних за апостолів, других за пророків, а тих за благовісників, тих за пастирів та вчителів, щоб приготовити святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти». А перша апостольська церква, вона була в єдинодуші, в єдиномисленні. От чому люди, вони спасались, було це пробудження Духа Святого, були чудеса. Якщо взяти теперішній час, от люди, церква, вона не єдинодушна, немає такого єдинодушя. Навіть якщо взяти, от коли апостола Павла заключили, взяли в'язницю, то частина учнів, вони також пішли у ув'язнення для того, щоб, ну, передавати те, що дає апостол Павло. От наскільки було це єдинодушя, єдиномислення в першоапостольській церкві. І наскільки цього, ну, не хватає зараз для того, щоб, ну, бути єдинодушним, єдиномисленим, для того, щоб міняти своє серце, щоб передавати, щоб проповідувати Слово Боже, щоб відбулося це пробудження Духа Святого. Амінь.